У неї була одна дурна звичка – чекати його повідомлення. Якби існувала така запальничка, вона б спалила усі свої недомовлення. Він, як і завжди, не писав, не дзвонив, лиш іноді, коли було сумно. Але як в її серце забратись зумів, вона й гадки не мала. Та ще й без стуку. Це так безглуздо чекати на когось, хто тебе не чекає. Хотіти, кричати, радіти, тікати. Від нього, від себе, від себе до нього. Вона до біса втомилась, навіщо це треба? Він то літо, то осінь, то тепло, то байдуже. Такі собі синоптичні гойдалки. Це не те, щоб не приносить задоволення, це шкідливо для здоров'я. Дуже. Із всіх дурних звичок залишилась тільки одна, якої вона дуже хоче позбутись. Щоб вже стабільно нарешті настала весна. По відчуттям це ось-ось повинно відбутись. Що ж, дурні звички треба кидати, так як і цукор, і нікотин. Вона більше не буде на нього чекати. І розчинився у темряві цей густий дим.